Ковід і воєнний стан частково перевели українську освіту в онлайн. В Одесі не всі школи, ліцеї та коледжі були одразу готові до таких змін. Але, як кажуть, біда навчить. Навчилися допомагати школам і інтернет-провайдери. На Одещині телекомунікаційна компанія «ТЕНЕТ» вже забезпечила чимало навчальних закладів і оптоволокном, і джипон-обладнанням для енергонезалежного інтернету. А освітяни навчилися вести онлайн уроки, приймати іспити, модерувати зум-конференції.
На вимушених канікулах перед початком ковіду ми зібралися з усіма колегами, ми проговорили перспективи, які у нас мали бути. Ми обрали онлайн-систему, яку ми мали впроваджувати тоді. І, власне, завдяки тому нам вдалося зберегти колектив викладачів, зберегти наших учнів.
Спочатку було важко, розповідає Володимир Немерцалов. Пробували різні інтернет-платформи, експериментували з обладнанням. Але через це випробування під час воєнного стану вже були підготовлені до викликів часу. І сьогодні дитина, яка не присутня в класі, може наздогнати однокласників за допомогою інтернету.
І ці системи, вони дозволяють дітям одразу бачити навчальний курс, залучатися свідомо до навчання і не існувати там, от я не знаю, що буде на наступному уроці, там щось вчителька задала, щось не задала. Воно дозволяє учням дійсно активно залучатися і бути співучасниками освітнього процесу, поділяючи відповідальність за його результати.
Одеський ліцей «Веда» цьогоріч відзначатиме своє тридцятиріччя. І якщо спочатку це був один корпус, то сьогодні це вже два корпуси, в яких є комп'ютерні класи, лабораторії, безперебійно підключені до мережі і навіть укриття обладнані Wi-Fi.
Перейшли на оптоволоконний кабель, автономна система, генератори. У нас зараз освітній процес організований таким чином, що у кожного вчителя на кожному уроці є ноутбук, завдяки якому він, по-перше, може підключитися, показати щось на екран, по-друге, підключити учня, який з тої чи іншої причини сьогодні відсутній на заняттях.
Наразі освітяни Одеси повертаються до очного навчання. І онлайн, як каже Володимир Володимирович, навряд чи замінить досвід двадцяти сторіч, упродовж яких педагоги передавали знання, дивлячись учням в очі. Але цифровізація і допомога телекомунікаційної компанії школі і учням необхідні для того, щоб бути успішними у світі майбутнього.
Бо світ, в якому вони будуть жити, дуже цікавий. Це і світ штучного інтелекту, це ж світ термоядерного синтезу, це Світ, в якому вони будуть дружити з роботами і вільно пересуватися по всьому, по всій планеті. Дійсно, від провайдерів залежить досить багато, але сьогодні, на щастя, українська система мобільного зв'язку і інтернет-провайдерів достатньо адаптована для цього.
Для сучасного освітнього процесу телекомунікаційна компанія ТЕНЕТ вже надає високотехнологічні послуги швидкого і надійного інтернету, роутери і GPON-термінали для роботи в блекаут, а також меш-системи, які створені для усунення зон зі слабим сигналом Wi-Fi і забезпечення стабільного і безшовного покриття у великих робочих приміщеннях.